Так скільки ж треба часу на впровадження CRM у ваш бізнес? Наш досвід, а це більше 140 проєктів, показує, що в середньому треба від 1 до 3 місяців. Чому? Давайте розберемо. Перше, ми проводимо дослідження і визначаємо ваші бізнес-процеси, щоб перенести їх в систему. Налаштовуємо саму систему, це займає певний час. Третє, ми проводимо тренінги для керівників і менеджерів, а це мінімум 3-4 зустрічі. Четверте, ми контролюємо, щоб менеджери правильно заповнювали CRM-систему. І тільки п'ятий пункт можна назвати, що CRM-система вже впроваджена під ваш бізнес. Таким чином, від аналізу ваших процесів до налаштування, інтеграції, проведення тренінгів і сформування навику у менеджерів коректної роботи в CRM-системі проходить від 1 до 3 місяців в залежності від складності ваших процесів. Тому, якщо хочете дізнатись, скільки часу займе впровадження у ваш бізнес, напишіть нам у коментарях. Хочу знати, скільки часу.